Вітаю, друзі! Сьогодні я для вас буду пекти пляцок, який називається рафаелло. Хочу відтворити приблизну картинку, як цукерки Рафаелло. Коржі в цьому пляцку амонякові, так що він дуже-дуже ніжний і прямо тає в роті. До цього пляцка йде тільки два яйця, але якщо яйця великі, достатньо одного яйця. Мука, один стакан цукру, два яйця, пів стакана сметани, одна столова ложка амонію, ванільний цукор і п'ятдесят грам топленого масла. І десь, напевно, одна четверта чайної ложки лимонної кислоти. Яйця збиваємо з цукром, по частинах додаємо цукор. Добавляємо топлене масло. Амоній перемішуємо із сметаною. Добавляємо сметану. У муку додали ванільний цукор. Дівчата, у рецепті пише два-три стакани муки. Я взяла три стакани муки і по частинах додаю муки, і потім скажу, скільки у мене муки пішло для тіста. Отаке повинно бути тісто, такої консистенції. Тісто кладемо в холодильник на шість годин у плівку харчову. От уже пройшло шість годин і я поділила його на чотири частини. Зразу я на пательні розправляла тісто, дівчата, але краще розтачати отак зразу на пергаментному папері і вже з папером поставити у пательню. Тісто можна замісити і вечором, і на ніч поставити у холодильник. Випікаємо десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Коржі мають бути білі, не припечені. І так, чотири коржі у мене вже готові. Робимо заварний крем, пів літри молока, але частину молока ми лишаємо. У молоко додаємо один стакан цукру і ставимо на вогонь. І тим часом збиваємо яйце. Додаємо дві ложки крохмалю і одну ложку столову муки. Добавляємо молоко.
У гаряче молоко виливаємо яйце із мукою і крохмалем перемішане і інтенсивно помішуємо до загустіння, не перестаємо мішати. Коли вже повністю маса загустіла, загусла, ми накриваємо харчовою плівкою і залишаємо до охолодження. триста грам масла збиваємо у блендері. І по частинах додаємо заварний охолоджений крем. Получився дуже гарний крем. Ми додали ще у крем ванільний цукор. Перекладаємо коржі. У середній ряд коржа, другий після другого коржа, ми поставимо малину залитою галареткою. У триста грам води розбавила галаретку. Дамо такі три полоски. Обсипаємо кокосовою стружкою і зробимо такі квадрати, щоб помістити туди малину, залиту галареткою. У якому порядку, дівчата, ви захочете, розкладаємо горіхи. Ну і от пляцок Рафаелло у нас уже готовий. Дівчата, я старалася зробити таку якби упаковку, як у цукерок Рафаелло. І червона із білим. Так що пляцок получився, дівчата, дуже смачний, ніжний. Коржі амоніакові, вони такі прямо тають у роті. Дивіться, ми розрізали. От що в нас вийшло. Середній прошарок у нас вийшов малина із галареткою. Вона так дає, придає смаку дуже гарного теж, такої кислинки, бо малина натуральна, свіжа у галаретці. А також гарного смаку придають горіхи, які ми поскладали, бо коли ми ріжемо пляцок, то попадає і горішок, і воно дуже гарного смаку придає. Дорогі господинки, обов'язково спробуйте спекти цей пляцок Рафаелло і не пожалієте. Здоров'я вам і мирного неба!